Керівники обласної, міських та районних служб у справах дітей зібралися на нараду. За мету поставили підбити підсумки вже проведеної роботи і визначити, що здійснити не встигли. В обласній службі у справах дітей кажуть, їхня мета – влаштовувати дітей-сиріт і дітей без опіки не в інтернати, а у будинки сімейного типу. А таких установ якраз не вистачає. У п'яти районах регіону їх немає взагалі.
Перше ми будемо ставити це завдання до начальників служб у справах дітей, які спільно з директорами центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді повинні були би спрацювати на те, щоб такі сім'ї були вишукані і такі будинки були створені. А безумовно, керівництво обласної державної адміністрації ставить ці питання до керівників районів та міст.
Але загалом результати позитивні. Кількість дітей-сиріт в області зменшилася на дванадцять відсотків. Сімейними формами виховання охопили вісімдесят три відсотки безбатченків та малюків без опіки. Лише цього року сім'ї знайшло п'ятдесят шість дітлахів. Іноді їх навіть усиновляють і везуть за кордон іноземці.
Тільки за умови, що якщо не вишукалися кандидати, які би взяли цю дитину на виховання в сім'ю громадяни України, то тоді дитина може бути усиновлена іноземними громадянами.
дві тисячі тринадцятого року громадяни інших держав прихистили чотирьох полтавських дітей-сиріт.